Да-да-да. Я чекаю.
М, Вже є.
Головне, щоб нам нас не збили. Так, я сюди стану, а ти мені постав, пожалуйста, крапочку.
То.
О, вовремя я стала. Ну що, нашов? Де воно?
Так, а хто ставить має?
Ти Y постав.
<laughs> Я не знаю, куди
Так.
Н- Так
їхати.
Ні, я, з- я, я написав до неї зараз.
ніхто не з... Блін, щас.
Я знаю, де завод знаходиться, а куди ще їхати, не розумію.
Так, сейчас я по картинке подивлюсь. Почекай. Щас. О, это що, это, е, так, це, так, це... Куди нам їхати, будь ласка, скажіть, е, бо ми не, не, не розуміємо, куди їхати.
Е,
Да, зараз я, я вам скину в ці.
то, що на форумі, типу, там де виїзд на місце подій, має бути?
За- Зараз, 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 зараз. Я, я просто в лічку скину і.
Окей.
Угу.
Якщо на В З Х, то там понятно, куди їхати.
Так на, так на В З Х їхати.
Да, так ми тут.
Да? Тоді туди.
А.
Тю. На В З Х, правильно їхати до, до А З С цієї?
Да, да, да.
Все, все, ми їдемо, все.
Да, да, да. Ви просто маєте там, я не знаю, що ви репортаж знімаєте там, ну такі.
Угу. Да, я поняла, поняла, да. Боже, як лагає.
Мгм.
Чи репортаж. У камера у всіх є?
Угу.
У мене є, да.
А хто буде говорити? Я не буду говорити.
Ні.
Да, я, я можу говорити, тільки надо.
Я вже кажу.
Ну, ладно, я сейчас придумаю что-нибудь.
А я. В мене на откаті буде фонить е, мікро.
Так, це у нас А З С получается.
Я можу сразу сказати. У мене є така штука.
Ну, я буду казати, нічого страшного.
Так в мене мій мікро, типа, чутно все равно воно фонить. Це буде.
Ну, так ти ж не ти,
Та без різниці.
Ну окей.
да, ти м, мікро можеш замутити і все в этом.
Головне, щоб, головне, щоб були докази, то, що ми тут там були. А як це знято, це вже без різниці.
Короче, там якісь е, два негідника хотіли підірвати А З С, я так розумію. І це треба якось відзняти. Бля, а что там не написано, что в первой сцене мы должны снимать? Я вообще не понимаю. Ну, просто поснимать, м, я не понимаю, короче. Їдемо. Ш- Ну, ну, он медленно так едет.
Та не парся. Там що буде, то поснімаємо. І нормально.
Да, сейчас щось придумаем.
Та ГЗХшки ніколи не йдуть по сценарію. Дуже рідко таке буває, щоб прям все, все було правильно.
Ну да.
От ми вже кудись їдемо, я дивлюсь по сценарію, ми должні виїжджати пізніше. Типа нам дзвонять, ми потім, типа, откидаємо жовтуху, після цього собираємо,
Да, да, да.
Ми по
Ну да.
типа, і потім їдемо.
сценарію взагалі маємо взяти цей.
А ми вже їдемо.
Ми маємо камеру взагалі по сценарію взяти через міду.
Да.
Ми так сіли поїхали.
І мікрофони.
У меня есть микрофон еще.
Та це да, але ми, ми, ми мали
Я відігрова в плані.
И, ка- и камера есть.
відігровки.
Ничего, сейчас, сейчас, сейчас скажу, подождите. Сейчас я все им устрою, подождите.
Зачем відігравати те, що і так у нас є?
<laughs> Все нормально будет сейчас.
Там же є десь це в правилах, що те, що типа видно, не відігрується.
Блин, я не туда поехала. Стоять. Ярик водила на связи.
А, ще один, ре- один репортер і оператор залишаються в студії для роботи з прямими ефірами та координації інформації, інші вирушають на місце подій.
Да нормально.
Прямі ефіри. Їх хтось вести буде.
Ну, ти будеш вести прямий ефір, типу.
Це так написано.
Ну, там им, там, та им без разницы, де ми будемо, ради бога, я вас умоляю.
Та да.
У меня вообще в МС я перезаписывала, потому что у меня голос не записался. Я вообще в шоке была.
М, Та не так важно, наче, ні?
Да не, там важно было, там я, э, с, типа, с- репортаж вела, типа, питала, що там происходит у них.
М.
Так, ось, о, ага, ось о, цей завод. Так, зараз припаркуємось десь.
Да, да.
Ось, то- ось о, тут, тут припаркуємося.
І щас почнеться.
І зараз ми
Вакханалія.
Так, е, двоє хтось сидить, а е, я з кимось пойду.
Доброго дня.
Хто буде сидіти?
Тоді діду Єгону.
Я
Ця
Сейчас.
Я сид- я з вільною
буду сидіти.
територія може бути замінована, може трапитися
сижу.
Доброго вечора.
катастрофа, вам буде ліпше віддалитись.
Ми ми зараз почекайте, будь ласка, камера прийде.
А Єгон де камеру дістає.
Щас.
Ладно, а давайте.
Ми почули, що у вас тут щось трапилось, е, тому вирішили вас запитати, що відбувається.
Так, тут, можливо, станеться е, вибух на атомній електростанції, а тому ви довго тут не можете знаходитися. Сюди приїхали всі служби, щоб е, м, в разі чого цього підриву запобігти самому підриву. От, е, тому зараз це доволі небезпечна зона.
Добре, тоді ми будемо чекати на новини в нашому офісі, добре?
Так, так, так.
Дякую вам велике. Велике. Так, ты заснял? Все нормально?
Е, да, да.
Все, отлично, поехали.
Блядь,
Микрофон!
Камера.
Все, погнали. Садись.
Подожди, ти камеру сховати. Воно там не доставалось, то не ховається. Ай.
Главное, що, главное, що он заснял, що ми сп- спитали у нього, у неї, і все нормально.
Мгм.
Поїдемо, будемо чекати дзвіночка. І хтось із нас відкине. Юр, може ти відкинеш, ні?
Окей.
Нам ще треба відіграти оце мі, до, вот это вот, е, те, що ми збираємо сумку.
Або то хтось хелперки дзвонив, або по приколу.
О, все.
Та алло, я вас слухаю, так.
Алло? Е, Ми повід- повідомити вам, що стався вибух на атомній електростанції. Будь ласка, повідомте цивільних про це.
Та добре, я зараз передам відділу редакції, і вони повідомлять.
Угу. Дякую, дякую.
Все?
Ну що там, що там, що там?
Та потрібно повідомити, що стався вибух е, на атомній електростанції.
О Боже, о Боже, що робити? Треба повідомити нашим.
Та потрібно повідомити всіх і населення.
Зараз повідомимо.
Про евакуацію теж треба повідомити в рацію.
Та, звичайно.
Ну, блядь.
То хто кидає, ти чи я?
Ні, ти кидай, я в рацію відкину.
Так я, я пишу, не треба.
Тільки про вибух пишіть. Про вибух. Що він
Да-да-да.
Рацію не треба нічого писати.
стався.
Не треба? Ну, ладно.
Ми йдемо щось збирати чи ні?
Треба поїхати туди, подивитися, що там сталося. Може, нічого не було.
Та. Я також думаю, що потрібно туди поїхати.
Погнали!
Ми, по суті, маємо тут бути по сценарію.
Не-не-не, мы там должны взять репортаж.
Переч- переч- Перечитай, дивись.
В смысле? Серьезно?
Та ні. Там хтось має з камерою бігати і щось не знімати.
Дивись, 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 диви.
Да, да, мы должны там быть.
Послухайте, завершують зйомку на місці подій, збирають обладнання, повертаються до студії, відправляють матеріали. Готують випуск новин, включають прем'єру ефіра, подають новини про можливий вибух.
Короче, поехали туда и все мы сделаем. Они по не по сценарию работают. Поехали.
Ладно.
Ми їдемо дивитися на вибух. Нам надо контент.
Ну, ну, а, а, а як, а як в Чорнобилі було?
Д- Дайте мітку.
Це так було ж? Ви, ви дивились фільм оцей, як він називається? Я не пам'ятаю.
Який іменно?
Давайте мітку, Чорнобиль.
Є два Чорнобиля. Фільм. Є серіал, є фільм.
Да, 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 вот фильм, вот, ой, сериал вот цей, понял, от Netflix, который?
Ну, серіал нормальний, да. А по-моєму, фільм руснявий вообще.
Да, вот сериал офигенный. Не, я, я про сериал имею в виду. Там е, чи поляки знімали, чи хто, я не помню. І там реально там все описується, там і пож- пожежники ці, м, і шахта, шахтарі оці, вони ж все, їм хана було. І репортери, всі їм хана було. <clears throat> Так що нам хана буде. Сильно не радуйтесь. Ща у нас волоси повипадають, Аліна, все нормально.
Мгм.
<laughs> Сейчас мы приедем.
А оце від... Блін, а ото ми не відігруємо, да? Типа, ре- ну, понятно.
Дивись, ми зараз приїдемо і ми повинні спитати, що взагалі відбувається, як з цим боротись. Ми повинні знайти лікаря, тому що ми не знаємо, ми, ми репортери, ми не знаємо, е, що і як.
Мгм. Нічого не знаю.
Типа, ну, м- ми ж не знаємо, як е, типа, боротися з ожогами від е, оцеї фігні.
Ну, да.
<laughs> Можна начать за Чорнобиль просто розказувати. Типа, я чув, щось десь було.
Не, ну просто надо найти, потому что, ну, потому что, ну, э, я не знаю, надо найти, там по-любому лікарі будуть, ми піді- підійдемо, я знаю, там Сакура буде, я підійду до Сакури і спитаю, вона мені все розкаже, вона знає.
М.
Е, Опіки при, подожди, що це у нас, ем, атомна, да?
І що?
Опіки при атомному виду, вибуху, все, отак.
Ядерному.
А? Ядерному, да-да-да-да-да, во. Точно. <laughs> Я вже все, у меня вискарик горит. <laughs> Опа-на. Що це було?
<laughs> Це мені смс-ка прийшла.
Розповідає про ситуацію землі. Пояснює глядачам можливі наслідки аварії та заходи, які вживають служби.
Десять. Угу.
Мгм.
Це все буде на откаті.
Нормально, нормально.
Я поворот проспав. А ну ладно.
Опа, поворот не туда, как у меня.
Мгм.
Юра, жены, жены. <laughs> Мені вже пишуть, що за, що за вибух. <laughs>
О, Юрій ще не спамлять? Йо.
Мгм. Мені взагалі ніхто не пише. Нікому не потрібно.
Так, а я, а можна я відкину оце, що вибух уже все, типу?
В смислі, де?
Конец. Ну там в конце, типа, типа, все безпечно, вся фігня.
Куда? Так поки нічого не казали, це нормально.
Ну, я ж говорю, можна я оце в кон- в кінці?
Окей, як треба буде кинеш.
Ну так, от дурочки. Вибух стався, ми приїхали.
Так, а то оно так и было, понимаешь?
Зараз вони подумають, чому ми сюди приперлись.
Мені з сім'ї пишуть, ми не, ми не, ми не розуміємо, що робити. Я говорю, ховайтеся.
Ну, мені опять телефонують.
Ага, ага, ага.
Вітаю.
Вітаю. А, я вам е, хочу сказати про те, що наші співробітники закрили всі клапани та витік газу зменшився, і можна вже повертати всіх цивільних до міста.
Де всі? Нам треба безпечне місце.
Зараз всі наші, е, весь особовий склад починає збиратися та виїжджати на бази.
Треба вибрати, Треба вибрати безпечне місце, щоб нас не, це, не того.
Повідомте, будь ласка, людей про те, що вже все добре.
Та добре, я передам це відділу е, редакції, та вони повідомлять.
Дякую, дякую. Угу, дякую.
Та по... е, потрібно повідомити, що зменшився витік газу. Е, повідомити та про це населення, а також е, всіх співробітників Life in Render.
Тобто все безпечно, так? Добре. Це ото, що последнє, да?
Е, я не знаю.
Правильно?
Ні, передпоследнє, навірно.
Та, та, та.
Що там іще було?
І, а яке це? Що там? Про, про що треба?
А ви будете щось говорити, чи ви
Подожди, что она тебе сказала?
Або.
так дивитесь в камеру?
Е, що клапани, да, закрили, все, кінець.
Що, все безпечно? Тоді все добре.
Да, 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 да.
Останнє повідомлення.
Все.
Останнє, да.
Угу.
Все, все, сейчас я, я.
Нічого не ясно, але дуже цікаво.
Мені понравилось, що воно годину.
Бля, ну, ну они вообще, они все пропустили, все именно. Все?
Ну, по ідеї.
М, Ніби так.
Все, мы, мы ничего не это. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що у вас тут трапилось і які наслідки будуть для громадян нашого штату?
Вітаю. А, тут стався вибух і був певний витік газів. Ми думали, що це будуть гази, які а, дуже небезпечні, але е, не змогли підірвати ті, хто зб- ті, хто заклад, закладав бомбу, саме а, ту частину а, з небезпечними газами. А, тому наразі е, всі цивільні можуть повертатися назад. Наші співробітники перекрили клапани та вже немає виток, витоку газу. Єдине, що можемо сказати та попередити на майбутнє людей, що ще декілька днів вони мають менше знаходитися на вулицях штату.
Ну і бажано тут також.
Добре, а скажіть. А, добре, добре. Скажіть, будь ласка, а були якісь, може, серйозні такі наслідки медичні?
Деяких офіцерів е, забрали в реаніма... реанімаційні відділи, а, от, а так всі інші були екіпіровані, тому що ми готувалися до цього і були, в принципі, готові прийняти момент, що буде якийсь дуже небезпечний виток газу.
М, Дуже добре. А скажіть, будь ласка, а оці, хто підірвав, хотів, т- т- точніше, підірвати, ви їх заарештували, так?
Так, так, вони були заарештовані та доставлені до відділку Ел Ес Пі Ді, е, будуть проводити вже далі е, певні дії до цих осіб.
М, Сподіваюсь, вони будуть дуже покарані, тому що наші люди в штаті дуже хвилюються за це. І дякую вам, що ви нас е, охороняєте від всього цього е, <laughs> поганого.
Будь ласка. Добре, тут не можна сильно знаходитися, тому ми будемо виїжджати на базу і вам рекомендую, тому що все ж таки тут є певні витоки.
Добре, дякую. Гарної вам ночі.
І вам гарного вечора.
Все, вам теж до побачення.
Громадяни, можете не хвилюватися за ваше життя, все буде добре.
Просто вовремя остановилась. Ой, блядь.
Та нормально.
Хотела сказать гив, гівна, а потом такая, ну, всё.
Все, откат заканчивается.